Доброго дня! Мене звати Чайка Валерія. Я учениця 9 А класу Чернівецького багатопрофільного ліцею №4. Тема моєї роботи – домінантність ступенів порівняння у творі Льюїса Керрола «Аліса в задзеркаллі». Аліса в задзеркаллі англійською Through the Looking Glass and What Alice Found There. Крізь дзеркало і що там побачила Аліса. Дитяча книга англійського письменника і математика Льюїса Керрола написана в 1871 році як продовження до книги «Аліса в країні чудес». Ця книга про дівчинку Алісу, яка вирішила увійти в дзеркало і опинилася в задзеркаллі, де світ становить велику шахову дошку. В цьому творі широко використані ступені порівняння. Вони використовуються як для звичайного розрізнення ступенів і властивостей, так і для порівняння цілих світів – світу нашого і світу задзеркалля. Об'єктом дослідження даної роботи є ступені порівняння прикметників і прислівників. Метою предметом дослідження – використання їх у даному творі. Метою роботи є визначення домінуючих ступенів порівняння у творі Льюїса Керрола «Аліса в задзеркаллі». При вивченні даної роботи були поставлені і розв'язані наступні завдання: розкрити сутність ступенів порівняння, дослідити твір «Аліса в задзеркаллі» на предмет використання в ньому ступенів порівняння та визначити домінуючі ступені порівняння у творі. Англійська мова має багатий словниковий запас, який ми використовуємо, коли описуємо свої почуття, предмети і явища навколишнього світу, викладаємо свої вимоги і намагаємося щось порівняти. Ступені порівняння – загальна назва трьох форм прикметників та прислівників, що виражають різні ступені якості. Ці ступені – звичайний, вищий та найвищий. В творі Льюїса Керрола «Аліса в задзеркаллі» широко використані ступені порівняння. Саме про їх використання та значення і піде мова в цій роботі. Утворення ступенів порівняння. Порівняльні ступені прислівників є, як правило, формою середнього роду відповідного ступеня прикметника. Наприклад, українське «більше», «менше», «швидше» і так далі. Єдина граматична категорія, притаманна прикметникам англійської мови, це категорія порівняння. Вона передає ступінь інтенсивності вираженої прикметником ознаки. Категорія порівняння охоплює тільки якісні та кількісні прикметники. Вживання порівняльного або найвищого ступеня для інших прикметників, яким ця категорія не властива, надає їм великої експресивності. Отже, категорія ступеня порівняння притаманна прислівникам і прикметникам англійської мови. Поряд із звичайною формою існують ще дві – вища та найвища. Порівняльний ступінь прислівників є, як правило, формою середнього роду відповідного ступеня прикметника.
Розгляньмо, як використовуються ступені порівняння у творі Льюїса Керрола «Аліса в задзеркаллі». В даному творі основна роль ступенів порівняння – це порівняння світу нашого і світу задзеркалля, але вони можуть використовуватися і в інших цілях. У розповіді демонструючи звичайні явища, не несучи додаткового значення. But the black kitten had been finished with earlier in the afternoon, and so while Alice was sitting curled up in a corner of the great armchair, half talking to herself and half asleep, the kitten had been having a grand game of romps with the ball of worsted. Для порівняння явищ. The most curious part of the thing was that the trees and the other things round them never changed their places at all. However fast they went, they never seemed to pass anything. Для демонстрації способу дії. Faster, faster, but Alice felt she couldn't go faster, so she hadn't not breath left to say so. Для демонстрації змін у часі. But if you hadn't done them, the queen said, that would have been better still, better and better and better. Також слід зазначити, що ступені порівняння частіше вживаються в прямій мові, ніж у непрямій. Отже, можна зробити висновки, що у творі «Аліса в задзеркаллі» ступені порівняння прикметників і прислівників використовуються для різних цілей, але основна їхня функція – порівняння предметів і явищ. Ступені порівняння частіше вживаються в прямій мові, ніж у непрямій, тому що основне емоційне забарвлення твору передається саме за допомогою реплік героїв. Домінуючі ступені порівняння. В творі зустрічається найбільша кількість ступенів порівняння прислівників – близько 65% від загальної кількості. Також є велика кількість ступенів порівняння прикметників – близько 35% від загальної кількості. Наприклад, I don't think they can hear me, she went on as she put her head closer down, and I'm nearly sure they can see me. My dear, I really must get a thinner pencil. Найбільш часто зустрічаються ступені порівняння прислівників, похідні від слів fast і good. Можна відзначити, що найчастіше використовуються ступені порівняння односкладових слів, ніж двоскладових чи трискладових. Використання в тексті винятків із правил не несе смислового характеру. Розглядаючи вживання вищого та найвищого ступенів порівняння, можна помітити, що вищий ступінь зустрічається набагато частіше. Вживання вищого ступеня найбільш властиво прислівникам, а ось вживання найвищого ступеня найбільш властиво прикметникам. Також можна помітити, що автор навмисне допускає помилки в утворенні ступенів порівняння для більш повної передачі переживань героїв, а також утворює ступені порівняння слів, яким це не властиво.
Дослідження свідчать про те, що у творі «Аліса в задзеркаллі» найбільш часто вживаються ступені порівняння односкладових прислівників вищого ступеня. Найчастіше прикметники зустрічаються в найвищому ступені. В цілому, порівняльний ступінь у творі зустрічається значно частіше, ніж найвищий. Висновки. При виконанні завдань, які були поставлені, отримано наступні результати. Категорія ступенів порівняння притаманна прислівникам і прикметникам англійської мови. В порівнянні з простою формою існують ще дві – вища та найвища. Категорію ступенів порівняння мають в основному якісні прикметники і прислівники способу дії. У творі Льюїса Керрола «Аліса в задзеркаллі» прикметники та прислівники виконують різні функції, але основна їхня функція – порівняння предметів і явищ. Дослідження, проведені в ході даної роботи, свідчать про те, що у творі «Аліса в задзеркаллі» найчастіше вживаються односкладові прислівники вищого ступеня. Прикметники найбільш часто вживаються в найвищому ступені. Також можна помітити, що письменник навмисно допускає помилки в утворенні ступенів порівняння для повнішої передачі переживань героїв. В цілому, вищий ступінь у творі зустрічається набагато частіше, ніж найвищий. Дякую за увагу!